Над збереженням українських культурних традицій і національної ідентичності невтомно працює напівпрофесійний ансамбль і спілка українського народного сценічного танцю «Iz Pertsem» у Мюнхені. Ансамбль існує вже 2010 року і є носієм культури, справжньою візитівкою України, єдиний такого роду і рівня в Західній Європі. Основною метою діяльності колективу є збереження та популяризація зафіксованих у танці народних традицій та звичаїв різних регіонів України. В ансамблі створюються, вивчаються і виконуються традиційні і сучасні народно-сценічні танці та хореографічні постановки. Протягом років, працюючи над створенням репертуару, хореографи колективу «Iz Pertsem» шукали власний шлях. Вони створювали нові хореографічні постановки, використовували багатство національного фольклору, зокрема українські танці, творчо їх осмислювали і збагачували класичної хореографії, сучасного танцю або і інших видів танцювального мистецтва. І водночас старалися зберегти етнічну суть українського танцю, але залишали свій особистий творчий почерк. Так виникли ліричні танці, такі як «На крилах з журавлями», жартівливі танці, як Яків, запальні,
дикі танці,
буковинський,
гопагов
та героїчні, аркан
і гопак.
А на створення неординарної хореографічної інновації під назвою «Українсько-ірландський батл», де злилися стилі української і ірландської культур, підштовхнула глобалізація і інтеграція, і розвиток міжкультурного обміну в Західній Європі. І особливо для молодих танцюристів нашого колективу, які народилися поза межами України і які несуть в собі справді суміш двох або й більше культур, є цікавими такі міжкультурні хореографічні практики. Вони можуть там найкраще себе виразити. Українці поза межами України стають частково або й повністю відокремлені від культурного національного розвитку в Україні.
Тому, щоб зберегти цей зв'язок, для створення хореографічних постановок ми досліджуємо розвиток українських народно-сценічних танців та костюмів. Ми запрошуємо на майстер-класи досвідчених хореографів з України, а також використовуємо сучасні пісні. Таким чином, під пісню Артема Пивоварова «Дежавю» була створена унікальна танцювальна композиція, своєрідний синтез елементів сучасного і традиційного народного танцю. Трагічні реалії в Україні спонукають ансамбль ще з більшою енергією спрямувати всі свої зусилля на просвітницьку та дипломатичну місію, знайомити світ з нашою країною. На початку війни члени колективу організовували благодійні концерти, на яких ми збирали пожертви для потреб України. І зараз разом з професійними українськими співаками і музикантами ансамбль регулярно презентує українську культуру на головних сценах міста Мюнхена та оточуючих міст. Активно приймає участь у різноманітних інтеграційних культурно-мистецьких заходах у Західній Європі. Представляє сценічне видовище, що несе в собі віру і надію на найкраще майбутнє та захоплює європейців неймовірною життєстверджуючою енергією. Через мистецтво танцю і музики іноземні глядачі дізнаються про духовну спадщину України, а через неї і про наш незламний український народ. Одним із напрямків роботи виконавського колективу є благодійна духовна підтримка вимушено переселених дітей-підлітків, які мають хореографічну підготовку і які під час війни вимушені були приїхати до Мюнхена та в околиці міста. Таким чином, у спілки Iz Pertsem виникла ще одна мета – виховання молоді, розвиток нового покоління танцюристів, які відтворюють красу українського танцю на різних сценах Європи. Таким чином, щоб відновити впевненість у цих дітей, дати відчуття стабільності, як було це до війни в них на Україні, вони прийняли участь у всенімецькому балетному конкурсі Deutsche Ballettwettbewerb у категорії «Національний танець» і були оцінені найвищою кількістю балів серед усіх представлених на цьому конкурсі танців. Були представлені українсько-ірландський батл та гопак ансамблю. Участь колективу Iz Pertsem у цьому конкурсі стала важливою просвітницькою роботою і для хореографів Західної Європи.
Бо саме українці показали питомо українські рухи, фігури, сформували правильне уявлення про український народно-сценічний танець.